День. Перепрошую, а можете нам розказати про свою машинку? Це ж ваша, так?
Можу, дивлячись, що ж. Це легендарний Форд Генрі Форда. Та машина випускалась з тисяча дев'ятсот восьмого року по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Вони випускали двадцять років ту машину. Вона трошечки, ну, мінялась з часом, але базові комплектуючі лишалися однакові. Та машина, ну, вони випустили п'ятнадцять мільйонів машин за весь свій. І то треба так, і дуже багато. Двигуни на них живі, працюючі. І є ще попит на запчастини. Навіть я дивлюся, американці знаходять машину, згнилі колеса, пів машини нема, відкривають капот, починають розрухувати двигун і його, його заводити. Вже машини нема, значить. А вони все одно заводять. І та машина пережила сама себе. Тут дуже багато виробників, але пусть похваляться виробники, що за сто років ще попит на запчастини на машину ще не падає.
Е, можете сісти, завести, показати, ну.
Я дуже добре поїв, а її треба крутити вам. Зараз я попробую.
А, <laughs> я вас вітаю.
Куча дергануть за пімпочку всяких різних пімпочок. Ну і нічого.
А я бачив, то я думаю, я з тобою сказав, що
Ну, ну, ну. Коротше, ця тачка мені найбільше зайшла.
О.
Просто раритет.
що і тут регулюється дальнє, ближнє.
Ага.
Ні, то я габарит.
Це габарит, так?
Так.
Я, я. Це технології були.
А тут маю глазочок, щоб зсередини видно було, що ліхтар горить.
Макс, ти бачиш, який тут сигнал?
Ага, з тої сторони глазочок.
Так, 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 так.
Ага, прикольно.
Ну тепер я тушу. Побавив народ.
Бач маршрут.